Вітамін В один тіамін. Ознаки нестачі: дратливість, порушення сну, безсоння, відчуття мурашок, що бігають по шкірі, головний біль та тахікардія. Хто у групі ризику? Ті, хто регулярно вживає алкоголь, ті, хто обирає дієту, що складається з рафінованих продуктів, це напівфабрикати, готові страви, що треба тільки розігріти, харчування пластівцями, печивом, булочками тощо. Курці будь-які, у тому числі ті, хто обирає айкос та вейп, а також ті, хто обирає на постійній основі прийом барбітуратів, наприклад, корвалолу. Постійний прийом магне Б шість і тому подібних препаратів, а також, як не дивно, спортсмени та любителі спа, адже вітамін В один втрачається з потом. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В один, це висівки, особливо рисові, спіруліна та різне насіння.